Якщо ми підноситимемо біноми до більших і більших степенів, для нас це ставатиме все важче і важче і займатиме досить таки багато часу. Через це у Джорджа виникло питання, чи є момент, коли це стане настільки важко, що це стане просто неефективно, і, можливо, є якийсь спосіб, як зменшити час і підвищити нашу ефективність. Отже, для цього я пропоную зробити невеликий експеримент. В цьому відео ми для початку підноситимемо біноми до різних степенів, щоб дізнатися, скільки це займатиме у нас часу та зусиль. Перед цим я пропоную нагадати, що взагалі таке біном. Отже, біном – це в нас сума якихось двох доданків. В нашому випадку це буде а плюс b, щоб ми не прив'язувались до якихось конкретних чисел. Отже, для початку піднесемо а плюс b у нульовий степінь. А плюс b в нульовому степені – це буде одиничка, оскільки будь-яке ненульове число в нульовому степені – це в нас 1. Ну, звісно, це виконуватиметься, якщо а плюс b не дорівнює нулю. Скільки буде а плюс b у першому степені? А плюс b, а плюс b у першому степені. Я намагатимусь притримуватись однієї кольорової гами, щоб ви не губились, проте це може зайняти трошечки більше часу. Отже, а плюс b в першому степені – це в нас буде просто а плюс b. Просто а плюс а плюс b. Скільки буде а плюс b в квадраті? А плюс b у квадраті, а плюс b в квадраті. Скільки це буде? Тут можна було б зразу подумати, ну, напевне, це в нас буде просто а квадрат плюс b квадрат. Але якщо ви так подумали, дайте собі такий легенький чарівний математичний пендель, оскільки це неправда. Оскільки у нас а плюс b в квадраті – це те ж саме, що а плюс b множити на а плюс b, множити на а плюс b, а плюс b множити на а плюс b. Якщо ми застосуємо розподільний закон, то ми дізнаємося, що це в нас вийде а в квадраті плюс 2аб плюс b в квадраті. Зберігаємо наші кольори, плюс b в квадраті. Ну і тепер все стає трошки цікавіше. Скільки у нас буде а плюс b в кубі? А плюс b, а плюс b в кубі. Пропоную вам зупинити відео і дізнатись це самостійно.
Отже, а плюс b в кубі ми можемо переписати як а плюс b в квадраті, а плюс b у квадраті множити на а плюс b, множити на а плюс b. Ну і ми вже знаємо, що а плюс b в квадраті – це ось цей вираз. Отже, ми можемо це записати як ось цей вираз множити на а плюс b. А в квадраті плюс 2аб, аб плюс b в квадраті множити на а плюс b. Ну і тепер нам треба застосувати розподільний закон. Що у нас вийде? Для початку а в квадраті множити на а – це а в кубі. 2аб множити на а – це в нас буде плюс 2а в квадраті b. B в квадраті множити на а – це в нас буде аб в квадраті, аб в квадраті. Тепер а в квадраті множити на b – це в нас буде а в квадраті множити на b просто. 2аб множити на b – це буде плюс 2аб в квадраті, аб в квадраті. І останнє, що лишилось, це b в квадраті множити на b. І це в нас буде b в кубі. Все, що лишилось, це додати подібні доданки. Отже, ми додамо ось ці два і ось ці два. І в нас вийде а в кубі плюс 3а в квадраті b плюс 3аб в квадраті, аб в квадраті плюс b в кубі, b в кубі. І тут уже можна побачити таку невелику закономірність. Тут степені А спадають, степені Б зростають. Отже, імовірно, так буде продовжуватись і надалі. Але насправді це в нас зайняло досить таки багато часу. А що буде, якщо вам треба, наприклад, дізнатись, скільки буде А плюс Б, А плюс Б, А плюс Б, наприклад, у четвертому степені. У четвертому, або в десятому, або навіть у 20-му степені. Якщо вам треба знайти, скільки буде А плюс Б в 20-му степені, то це вам може зайняти цілий день, якщо навіть не більше. І для того, щоб розв'язувати ось такі штуки, у нас є спеціальна формула, яка називається біном Ньютона, біном Ньютона, біном Ньютона, яка може допомогти нам дізнатись, скільки буде біном у будь-якому степені. І це нам значно підвищує ефективність і взагалі спрощує роботу. Отже, пропоную зразу перейти до формули. У нас буде а плюс b, знову ж таки, а плюс b в якомусь степені n у нас дорівнює сумі, і ми будемо записувати суму за допомогою сігми, як ми це робили раніше.
Сума. У нас будуть індекси від k. Давайте візьмемо k, наприклад, жовтеньким. K дорівнює 0 до n. І тут зверніть увагу, що у нас ось це n і ось це n – це одне й те саме n. І що у нас буде біля сігми? У нас буде c з n по k, c з n по k множити на a в степені n мінус k, n мінус k, множити на b в степені k. Зараз це може виглядати дуже незрозуміло, проте з часом протягом цього відео ви зрозумієте взагалі, що це і як воно працює. Але перед цим я пропоную нагадати, що взагалі таке c з n по k. Це у нас з комбінаторики. Запишемо тут c з n по k. У нас дорівнює дріб, де в нас в чисельнику буде n факторіал, а в знаменнику у нас буде k факторіал множити на n мінус k факторіал. N мінус k факторіал. Тепер, як ми взагалі будемо ось це все застосовувати? Бо наразі це виглядає досить страшно. Я пропоную взяти, наприклад, а плюс b в четвертому степені і знайти це значення за допомогою ось цієї формули. Отже, а плюс b в четвертому степені, а плюс b у четвертому степені, у нас дорівнює сума всіх елементів від k дорівнює 0 до 4, таких, що у нас буде c з 4 по k, c з 4 по k, множити на а в степені 4 мінус k, 4 мінус k, множити на b в степені k. Ну і тепер це все нам варто розписати, щоб було зрозуміло, що відбувається. Отже, перш за все, ми беремо k дорівнює 0. Тоді у нас буде c з 4 по 0, по 0, множити на а в степені 4 мінус 0, тобто 4, і множити на b в степені 0, а b в степені 0 – це одиничка, отже, можемо не записувати. Тепер беремо k дорівнює одиничці. У нас буде c з 4 по 1, c з 4 по 1, множити на а у степені 4 мінус 1 – це 3, а в третьому степені множити на b в степені 1, тобто просто на b. Тепер у нас k дорівнює 2, у нас буде c з 4 по 2, c з 4 по 2, множити на а в квадраті, множити на b в квадраті.
І так далі. Я думаю, тут уже досить зрозумілий механізм. У нас буде c з 4 по 3 множити на а в степені 1, або просто а, множити на b в третьому степені. І останнє у нас буде c з 4 по 4, з 4 по 4, множити на а в нульовому, це одиничка, і множити на b у четвертому степені. Ну і перед тим я пропоную дізнатися, скільки буде c з 4 по 0, c з 4 по 1 і так далі. Отже, c з 4 по 0, це в нас, дивимось по формулі, це в нас 4 факторіал ділити на 0 факторіал і ділити на 4 мінус 0, тобто 4 факторіал. 0 факторіал – це 1, дорівнює 1. 4 факторіал ділити на 4 факторіал – це буде теж одиничка. Отже, це в нас дорівнює 1. Скільки буде це з 4 по 1? Це у нас 4 факторіал ділити на 1 факторіал і 4 мінус 1, тобто 3 факторіал. 3 факторіал. Це те ж саме, що 4 множити на 3 множити на 2 множити на 1, ділити на 3 множити на 2 множити на 1. Ось це все скоротиться, і в нас лишається просто 4. Тепер, скільки буде це з 4 по 2? З 4 по 2. Це в нас 4 факторіал, 4 факторіал, ділити на 2 факторіал, множити на 2 факторіал. Тобто це 4 на 3 на 2 на 1 ділити на 2 множити на 2. 2 множити на 2 – це 4. Скорочуємо, лишається 3 множити на 2 – це 6. Дорівнює 6. Це з 4 по 3 по 3. Це в нас дорівнює 4 факторіал. Ділити на 3 факторіал, 3 факторіал. І 4 мінус 3 – це 1 факторіал. Тут можна помітити, що це з 4 по 3 – це те ж саме, що це з 4 по 1. Отже, це теж буде четвірка. І лишилось це з 4 по 4. Це з 4 по 4 по 4 дорівнює 4 факторіал ділити на 4 факторіал і на 0 факторіал. І це те ж саме, що це з 4 по 0, тобто одиничка. Одиничка. Я пропоную просто ось тут позаписувати, які це значення. Тут у нас 1, 4, 6, 4 і 1. Отже, це все в нас дорівнюватиме. А в четвертому степені, а в четвертому степені плюс 4 А в кубі b плюс 6а квадрат b квадрат плюс 4аб куб і плюс b в четвертому. Плюс b в четвертому. Ну і насправді, використовуючи біном Ньютона, ви можете знайти, скільки буде, наприклад, а плюс b в 20 степені, в 30, в будь-якому степені, який вам забажається, і це буде значно ефективніше. Ну і ми будемо більше працювати з ним протягом наступних відео.